Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, на своєму городі, в своєму садочку. І сьогодні з вами ми оглянемо рослинки від Поліни Вітер. Зараз осінь, вже кінець другого місяця осені. Час хризантем, які так гарно-гарно квітують. Навіть бджілки ще літають. Дуже гарний час. У нас дуже тепло. І я хочу вам показати, як почувають себе лохини. Слухайте, я просто в захваті від їх листочків. Ви подивіться, які вони різнокольорові. Вони почувають себе дуже добре, їм подобається на нашому городі. Ось це у нас Деніс Блю сорт. Хто не бачив, як ми розпаковували, як ми висаджували, нагадаю, це рослини від Поліни Вітер, розсадник Поліни Вітер. Вона сама вирощує їх. Вони дуже-дуже в неї гарні, трьохрічні і з закритою кореневою системою. І це у нас Чендлер, сорт Чендлер. Він трішечки відрізняється, тому що це різні сорти. Я так розумію, що одні пізніші, одні раніші. Висаджували їх в спеціальний ґрунт, тому що вони в звичайному ґрунті не ростуть, тільки потрібно садити їх в ґрунт спеціальний. Тут багато нових таких брунючок, воно дуже великий місяць вони в нас ростуть. А за місяць, ось дивіться, який приріст. Гляньте. Ось 20 сантиметрів, навіть більше, приросту за місяць. Навіть трішечки менше. Ось так вони гарно виглядають. Дивіться, сонечко світить, трішечки заважає вам показувати, але повірте, виглядають вони дуже гарно, тим, що у нас дуже посушливо, але ми їх гарно посадили в гарний ґрунт, замульчували сосновими гілочками, і вони дуже гарно себе почувають. Так, ось ми теж ожина від Поліни Вітер. Гарно вона себе почуває. Єдине, що їй не подобається, вірніше, я думаю, що їй не подобається, що вона одна поки що. Ми їй купимо подружок пізніше трішечки. Я думаю, що з розсадником Поліни Вітер ми ще будемо співпрацювати. Дивіться, це вже у нас. Вони, дивіться, скільки бокових отаких пагінців. Тут брунячки. Погляньте. Ось так. Це все будуть гілочки. Гарно вона себе почуває.
Так, ось така м'ятка у нас, це мандаринова. І ось м'ятка яблучна. Ми її смикаємо в чай, додаємо в чай, в компоти, і вона взагалі кущик, дивіться, який зробився компактний, гарний такий, теж із закритою кореневою системою. Це всі рослини з закритою кореневою системою. Дивіться, нові такі, гляньте, нові-нові верхівочки вона нарощує, дуже ароматні. І зараз підійшли ми з вами до журавлинки, дивіться. Журавлинки підспівають. Ось так, гляньте, якого вони кольору. Це 4 різні сорти. Це воно Бенлір сорт. Така, гляньте, які теж оце ось, це нові вже прирости. Дивіться, ось молоденькі, новенькі прирости гарні. Так, йдемо далі. Тут взагалі, дивіться на цю красуньку, тут скільки ягідок, дивіться. Гляньте. Неначе якісь бісеринки чи бусинки, намистинки порозкидані, гляньте. Це в нас сорт Стівенс. Кущик цей меншенький, але такий він теж багато приросту дав в цьому році. І дивіться, які бокові, ці вегетативні пагони. Це вони будуть укорінюватися і давати нові нам прирости. Так, це у нас тут Пілігрим. Теж дивіться. Гляньте, який гарний кущ, скільки молодих приростів. І тут, дивіться, які вони молоді, гарні, які сильні. Оце все, це, бачите, таке яскравіше зелене, це молоді, це в нас пілігрим. І ягодки тут, дивіться, які здоровецькі ягодки, дуже здорові. Вона вже майже стигла. І ще воно одна є, дивіться. Зовсім гарні такі. Так, і ще один. Теж дивіться, який гарненький. Цей взагалі, подивіться, скільки нового приросту дав цей кущ. Це в нас отак. Ховер, ховел, ховек, хобекс, так і не зрозуміло. Читати я не знаю, як там написано, але теж дивіться, це різні сорти і різні терміни дозрівання. І теж дивіться, які довгі вегетативні оці такі пагінці, які нам будуть тут укорінюватися. Вона укорінюється, як полуничка. От, і ось так буде Так що ось такі рослинки від розсадника Поліни Вітер. Я дуже задоволена, посилання я вам залишу. В цьому році вже пізно купувати. Хоча я вам скажу, <clears throat> осінь тепла, а вони з закритою кореневою системою, то ще можна і посадити. Ще нема стійких таких морозів. От, а ні, візьміть собі на заміточку, щоб весною ви просто поспілкуватися з цією людиною, яка вирощує сама, і яка дійсно вона так любить ці рослини, тому що і запаковані вони були гарно і вирощені з любов'ю. Ось так, Поліна Вітер, рекомендую.